Можете взяти е, цей, е, цеглинку поближче, але якщо у вас цеглинки немає, можна без цеглинки запросто все робити так само. Гаразд, ви лежите на животі, витягнувши свій хребет. Ось таким чином. Ох, ох, згодна. І беремо цеглинку в руки ось таким чином. Або просто у нас руки вперед, якщо не маєте цеглинки, не страшно. Важливий момент – підтягнути підборіддя, рівна шия, і ви попою, сідничками втискаєте свою лобкову кістку в підлогу. Ножки поки що лежать на підлозі, на ширині таза вони. І ми піднімаємось разом з цеглинкою на видосі, на вдосі опускаємось. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще п'ять. Угу, молодці. Чотири. Угу. Три. Два. Один. Ляжте, полежте. Ось таким чином маємо затиснути. Фу. Оп. Ех, приготувались? Щось ви такі сумні. Важко трошки. На видосі піднімаємось. Здогадалися, що піднімаємо руки і ноги, да? Вдих і видих. Вдих. Видих. Десять. Видих. Дев'ять. Видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Я нагадую, що високо ми не піднімаємось, якщо поперек болить, можливо, чуть-чуть тільки верхні ребра будуть відриватися. Три. Хорошо. Два. Один. Відпочиньте.
Коли лягаю так на живіт,
Хай лежить собі, можете просто не піднімати ноги, хочете затисніть його, або просто ножки хай лежать. Просто коли ви затискаєте, у вас сіднички зразу напружуються, і ви раз хочете, не хочете, все втискаєте куди треба. Хочете, приберіть його. У мене вже лежить мені. Він не заважає.
Ще прибирати його треба, да?
А ще, да, да, це дуже довго. Але ноги залишайте на підлозі. І ми зараз піднялись. І ось таким чином взяли. Оп, у мене просто тут трошечки заважає. Передали в один бік і опустились. На видосі піднялись, Передали в інший бік і опустились. Якщо без кубіка, то так само піднялись, просто ручки поручкались в один бік і опустились. Піднялись, якщо без кубіка, поручкались в інший бік і опустились. Піднімаємось. Або можна передавати будь-що, там якусь, я не знаю, книжку, пляшку, що ще в кого? Яка фантазія. Угу. І ще передамо по два рази в кожен бік. І останній раз. І відпочиньте. Розслабтесь. Розслабте зараз ноги, якщо ви затискали особливо цей кубик, розкиньте ноги в сторону, дозвольте п'яткам розвалитися і відчуйте, що нижня частина вашої спини разом з ногами розслабилася. Гаразд, і зараз ми будемо наступним чином підніматися. Ліва рука вперед, права назад. Піднімаємось, з'єднуємо в замок вгорі і роз'єднуємо, опускаємось, міняємо руку. Піднімаємось тепер право згори, ліва знизу, з'єднали, роз'єднали і коли лягали, поміняли. Піднялись, з'єднали, роз'єднали, міняємо, лягаємо. Піднімаємось, з'єднуємо, роз'єднуємо, міняємо, лягаємо. Звертайте увагу на те, що шия ваша залишається рівною. Видих, з'єднали, роз'єднали, поміняли, лягли. Піднялись, з'єднали. Ну, або торкнулись там. І ще по одному разу в кожен бік, і буде достатньо. Клас. Молодці, розслабтеся знову, дозвольте ногам розвалитись на сторону, розслабте таз, сіднички, нижню частину спини, ну і верхню частину спини теж розслабте. І останнє.
Плечі лопатки вниз. Підборіддя підтягнули, напружили сіднички, можете пальцями ніг впертись в підлогу, або покласти просто, знову ж таки, можете там затиснути, наприклад, пропс, аби ви могли притиснути сіднички, таз сідничками вниз. Плечі лопатки відведіть і припіднімаємось, от наскільки ми можемо, і одну хвилинку в цьому положенні залишаємось. Приготувались, зробили вдих, видих. І продовжуємо дихати, залишаємось в цьому положенні одну хвилинку. Рівна шия. М'язи втомлюються, ви поступово відчуваєте, як наче опускаєтесь вниз. Старайтесь на чуть-чуть себе раз і виштовхнути знову вгору. Вдих. Видих, покладіть трошки вперед руки. І штовхніть себе вгору. Плечі лопатки вниз, штовхніть себе вперед ребрами. Прям наче натягуючи на себе килимок, потягніться трохи вперед. Вдих. І видих. Лягаємо, руки вздовж тіла, розслабте шию, розслабте все. Відштовхніться, присядьте на п'яточках. Витягніться.